Обережно, зараз буде крінж.
Я календарь переверну, и снова 3 сентября.
Пройшло майже 30 років, відколи вийшла ця пісня, популярність якої, на щастя, падає. Та завжди знайдеться той, хто скине вам її 3 вересня. Тому тримайте інструкцію, як культурно закенселити цей недохіт. Ну, по-перше, співає її Михайло Шуфутинський, співак родом з Москви і часто катається в Крим на концерти, а ще обожнює Пу і підтримує його повномасштабку. Автором тексту є Ігор Ніколаєв, який вже понад 20 років у партії "Єдина Росія" і, звісно ж, підіграє їхній політиці. Ну а музику написав Ігор Крутий. Його репутація не краща. Поїздки в Крим, підтримка Кремля, а ще нагорода з рук Пу наприкінці 24-го "За заслуги перед Вітчизною". Тому ця пісня точно не поза політикою, коли за нею стоять такі люди. А щоб повністю витіснити її з нашого ТТ, краще кидайте у відповідь хіт Іво Бобула.
А вже осінь прийшла у мій сад.